Така беседочка красивенька, правда? Опа. Непогана беседка. Ой. Опа. Цвіте терен, цвіте терен, та й листок падає. Хто в любові не знається, той горя не знає. Хто в любові не знається, той горя не знає. А я молода дівчина, та й горя зазнала. Вечероньки не доїла, нічки не доспала. Вечероньки не доїла, нічки не доспала. Візьму в руки кріселечко, сяду край віконця. І ще очі не дрімали, а вже сходить сонце. І ще очі не дрімали, а вже сходить сонце. Хоч дрімайте, не дрімайте, не будете спати. Десь поїхав мій миленький іншої шукати. Десь поїхав мій миленький іншої шукати. Цвіте терен, цвіте терен, та й листок падає. Хто в любові не знається, той горя не знає. Хто в любові не знається, той горя не знає. Що вам ще поспівати? На камені ноги мию, ще й помию ручки. Нема мого миленького, не несе получки. Нема мого миленького, не несе получки. А я його ждала, ждала, ждала на порозі.
Аж дивлюся, п'яне горе лежить на дорозі. Аж дивлюся, п'яне горе лежить на дорозі. Приїхала міліція, біля його стала. Вона ж моє п'яне горе з собою забрала. Вона ж моє п'яне горе з собою забрала. Де ти, мила, де ти, люба, тебе я не бачу. Якщо ж мене вірно любиш, неси передачу. Якщо ж мене вірно любиш, неси передачу. Сиди, милий, сиди, любий, сиди, мій хороший, будеш бачить передачу, як я твої гроші. Якби тако ще потренуватися, да гуртом, да під гармошку, то було б і гарно. А я хіба коли? Я все життя я не співала ніколи. Отак це мене подружка моя однокласниця колись Ніна Сосніна. А я з нею сиділа в Покальові в школі, бо в нас удома була восьмирічна школа, а 9-10 в Покальові. То я з нею сиділа, і це ми з нею поки прийдемо, з Янової Рудні вона, я з Девошина, поки прийдемо в Покальов, автобус не стане. То вона мене оце тако вчила ці пісні. То, що навчила, те я і знала, там, що коли почую від матері, від людей старих. Ну так, якби тренувався, вчив. То, звісно. Нічого так просто не буває на раз-два. Що, познімав?
Ага. Ну, чуть-чуть для TikTok.
Будемо їхати ми додому. Виключилося, до подивіться, які є красавці. Я не знаю, чи я показувала. Давай, Ігор. Наверно, не включала.
Показував.
То я, наверно, не включала. Ігор знайшов, я два маслюка знайшла я до бабки. Ціле сімейство. Тато, мама, синочок і дочечка. А що тут так багато то росте? Це ти теж? Ні. Юр, виходь, не йди туди далеко. Нащо воно? Де? Якщо радочки є, то ні. О, бабка вроді, бери, гарна. Зараз прийду, побачу. Може, ще там є?
Ну, така тут місцевість непоганенька, хороша. Покажи. О, дивись, скільки до Ігор. Віталь, іди позабирай, бо нема куди, я й знімаю.
Я все пропустив.
О, яку ти молоду знайшов, диви, красиву. Красива бабочка. Он до, бач, де сидять?
Ага, о, бачу. О,
Нехай тато достане. Ну, дивись, скільки, до ціле семейство, дві які красиві. Аж. О, воно там ще. Бабки, воно ще, дві там.
Все, таке це було опять.
Воно, я ж не думаю, думаю, що заберу, де я, воно повело і повело, ну. Є? Бачиш?
Дуже сімейка.
Красиве, покажи. Яка гарна сім'я. Не видно було. Покажи, щоб видно було. Красиві. Капець, капець, капець. От буде нажарить, представляєш? Яка красива товстонога. Може, де й маленьке є, то я ж хіба тобі побачив. Ух ти, одо з чорною головою. Одо, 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 одо. Ой, яка красива, йди вирви. О, Ігор, ти теж знайшов? Йо-моє, даже лисичку знайшов одну, капець. Ну давай таке вони в траві з чорними головками сидять, і що?
Мухомор там десь.
Оця впала баба. Дивись, гарно, тут така хороша місцевість, бачиш? Для їх вообще. Мені чувствується, що зараз ще щось должно бути. Ну, то би я нажарить на сковороду.
Машину не прикрив.
Га?
Машину не прикрив.
Ну, то чого ж це ти так? Ну, там по той місці побачите, да й пограли. Що знайшов?
Це мухомор. Це мухомор? Да, червоний мухомор вкрав.
То тато щось таке каже.
Чи що це таке?
Покажи.
Да.
Це не мухомор, це решетюк.
Решетюк, це не їстівний чи ні?
Ну, і вони теж колись баба наша Катя брала їх.
Щоб брати, то можна два штуки дає.
Бери одного, я. Бери, я і з'їм. Бо вам боюсь давати.
А то ще один є. Ще два штуки є. Є три.
<laughs> Може, три буде забагато мені? Ще ноги откину.
Ну, то можна брати ці нові, да, да.
Я не беру, да?
Ігор якось так любить збирати гриби, я бачу. Взагалі нравиться йому збирати.
Не знаю, чого надо. Брати чи не брати чотири.
Бери. Що, виходимо, да? Ну, це в цьому теж може бути лісі.